Що робити, коли відчуваєш, що тебе оточує зло? Дитино моя, не бійся. Є одна молитва, яка немов щит захищає від усякого зла. Прочитай її і відчуєш, як страх і тривога відступають. Господи, моя оборона і мій захисник. На Тебе я покладаю надію і не буду посоромлений. Покрий мене покровом крил Твоїх і сховай під Твоєю тінню від усякого зла. Ти бачиш мій біль, мої страхи і мої сльози. Зціли мою душу, очисти мої думки і даруй мир. Коли руки опускаються, будь моєю силою. Коли темрява стискає серце, будь моїм світлом. Захисти мене від підступів ворога, від заздрості й неправди, від зборища тих, хто бажає зла. Розруши кайдани, що тиснуть на моє життя, і дай свободу в Христі, бо я знаю, хто з тобою, того не подолати. Ти мій цар і мій Бог, і твоє світло розсіює будь-яку темряву. Запам'ятай, дитино моя, напиши «Амінь», і сьогодні прийде допомога. Господь чує кожну твою молитву. Поділися цими словами з тими, кого любиш. Хай Божий захист буде і над їхнім життям.